Вас вітає вчитель лікувальної фізкультури Віталій Олегович. Сьогодні ми продовжуємо з вами робити дихальні вправи, а саме вправи в положенні лежачи. Приготувались? Починаємо. Перша вправа. Руки кладемо на живіт. Робимо вдих через ніс, животик надуваємо. Видих через рот, животик втягуємо. Як це робиться? Вдих. Животик надули, як м'ячик. І видих. М'ячик здувся. Вдих, м'ячик надули. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Наступна вправа така. Ви в положенні лежачи, руки перед собою, долонь в долонь. Руки розводимо через сторони, робимо вдих носом, видих ртом, руки сводимо. Вдих через ніс, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа така. Руки кладемо на підлогу. Вдих робите через ніс. Руки піднімаємо угору, кладемо на пол. Тобто робимо ось так. Вдих. Потягнулись назад. І видих, вихідне положення. Вдих через ніс. Видих через рот.
Вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Продовжуємо далі. Зараз ви руки ставите на пояс. Робите вдих через ніс, а на видихі тянемо руку в інший бік. Тобто вдих, видих, вдих, вихідне положення. У другу сторону видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Закінчили вправу. Далі наступна вправа така. Ноги згинаємо в колінах, ставимо ступні на пол, коліна зігнуті разом. Руки кладете на ноги. Це у нас буде вихідне положення. З цього положення ми робимо вдих через ніс. На видихі через рот ми скручуємо наш тулуб і руками, пальцями рук питаємося достати до колін, до колін. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Молодці.
На цьому наші дихальні вправи завершуються. Для себе можете зробити такий висновок. Якщо вам важко робити по п'ять-сім разів, робіть по два-три рази. Якщо вам легко робити по п'ять разів, можна більше. Всі вправи робимо по своєму самопочутті. Такі вправи можна робити два рази на день.